Анатолій Валевський. Як я на тигра ходив. Чи багато хто може похизуватися тим, що ходив на тигра? Чомусь мені здається, що ні. А от я ходив таки. Щоправда, потрібно визнати, що фінал цієї історії виявився не настільки хвацьким, як початок, але про це трохи пізніше. А діло було так. Ту давню пору служив я в армії на Далекому Сході, а якщо бути точнішим, то неподалік від Уссурійська. Треба сказати, що в тих місцях неподалік могло бувати за 200 кілометрів, а то й більше. Невелике селище, в яке мене відрядили як художника для оформлення наочної агітації в казармі, з усіх боків оточував ліс. У ті часи вважалося, що в кожній казармі обов'язково має бути так звана ленінська кімната, яка буцімто виховує солдатів під гаслом морального обличчя справжнього будівника комунізму. Ось я й повинен був цю кімнату привести у відповідний вигляд. Єдиною дорогою життя, як її жартома називали місцеві мешканці, була залізнична гілка, якою двічі на тиждень ходив вантажний потяг із причіпним пасажирським вагоном. У селище потяг прибував порожняком, якщо не брати до уваги товари для магазину і деяке обладнання, а йшов у зворотному напрямку, навантажений спиляними стовбурами дерев. Пасажирів було мало, лише місцеві, які іноді виїжджали на так звану Велику землю, та відряджені солдати. Оскільки мешканцям селища здебільшого були працівники ліспромгоспу та їхні сім'ї, то зрозуміло, що займалися вони переважно лісозаготівлями. А на краю селища стояла казарма, в якій квартирувалася рота стройбату. Не знаю, як зараз, а тоді, в роки колишнього СРСР, солдатів часто густо використовували на всіляких роботах, куди цивільні не дуже прагнули. Ось і наші солдатики працювали на лісоповалі разом із місцевими. Але ніхто не скаржився, бо подалі від командування життя в лісі було спокійнішим, а порядки не такими вже й суворими. Десь наприкінці серпня, на початку вересня, точніше вже й не згадаю, жінки та дітлахи селища зранку вирушили в ліс по ягоди. День був гарний, теплий і сонячний. Я закінчував якраз малювати на стенді бравого військовослужбовця, який по стійці струнко охороняє біля прикордонної позначки рубежі батьківщини, коли раптом зовні пролунали панічні крики, котрі швидко наближалися. Кинувши пензлі й фарби, я вискочив на плац, де вже стривожено тупцювали кілька солдатів з нашої роти. Вулицею бігли перелякані жінки і діти. Зупинивши їх, ми почали з'ясовувати, що сталося.
Виявилося, що неподалік від селища в густому чагарнику причаївся справжнісінький тигр, та ще й дуже великий. За словами збирачок ягід, він був просто величезним. Натрапили на нього зовсім випадково. Піднявся вітерець, який гойднув гілки, і у відкритому просвіті промайнув рудий бік хижого звіря чорну смужку з роздутими бугорами могутніх м'язів. З вереском і криком всі кинулися врозтіч. Частина жінок і дітей щодуху примчала в селище, зі страхом озираючись назад. Поки ми дізнавалися подробиці, підійшли ще кілька солдатів, і ми стали вирішувати, як далі бути. Самі розумієте, нам було по 19-20 років, саме той вік, коли хочеться якось проявити себе, підтвердити статус справжнього чоловіка, тому вирішено було одразу ж вирушити в гущавину і відшукати винуватця паніки. Що з ним робити далі, ніхто особливо не замислювався, хоча про всяк випадок озброїлися вилами, лопатами та багнет-ножами. Вогнепальної зброї в казармі тоді не було. Та про всяк випадок прихопили із собою волейбольну сітку, яку, недовго думаючи, зрізали на спортивному майданчику. На той час, коли приготування було закінчено, набралося десь близько десятка охочих добровольців. Випитавши у переляканих жінок напрямок, ми вирушили до лісу. Тут було тихо і тривожно. Здавалося, дерева і кущі завмерли в сторожкому очікуванні, і тільки листя тихенько шепотіло про щось своє. Наш загін обережно пробирався хащами, затамувавши подих і насторожено прислухаючись. З усіх боків долинали невідомі звуки, на які у звичайній обстановці ніхто й уваги не звернув би, але зараз у них ввижалася неясна загроза. Незабаром підійшли до тієї галявини, на краю якої в кущах, за словами жінок, ховався хижак. Вишукавшись півколом, ми почали підкрадатися. Напруга зростала. І в цю мить одночасно сталося наступне. Дмухнув вітерець, розсунувши гілки. У просвіті промайнув рудий у чорну смужку бік справді величезного тигра, гучно тріснула гілка, і хтось злякано зойкнув. О, паніка – почуття заразне, повірте. За мить ми з десяток молодих здорових хлопців, не розбираючи дороги, гублячи вила й лопати, ломилися крізь лісову гущавину, напевно, багаторазово перевищивши рекорди швидкості за нормами ГТО. Якщо хто не знає, були такі спортивні норми. Відбігши від галявини на неабияку відстань, зупинилися перевести дух і почали з'ясовувати, що сталося і чому тигр нас не переслідує. І тут хтось висловив припущення. Якщо тигр такий тривалий час перебуває на одному й тому самому місці, то, можливо, він помер? Хоча начебто ворушився. Але, може, просто привиділося?
Повертатися в селище ні з чим було соромно, тож знову попрямували до галявини, по ходу підбираючи втрачене під час втечі так зване озброєння. Тримаючи перед собою вила, лопати і ножі, обережно розсунули гілки і... Як ви, напевно, вже здогадалися, тут настає кульмінація моєї розповіді. Вочевидь, хтось відніс до лісу для відпочинку або просто викинув за непотребом ватний матрас у руду й чорну смужку, який поступово вигорів на сонці. Зачепившись боком за гілку, він злегка погойдувався від вітерця, немов живий. Та ще й численні розповіді про уссурійських тигрів, які ми чули, хоча насправді вони, тобто тигри, і в ті часи вже були великою рідкістю. Але, як відомо, у страху очі великі. Ось тому-то звичайний старенький матрас налякав багатьох мешканців лісового селища, та й не тільки їх одних. Гадаю, що колишні товариші по службі, які ходили тоді разом зі мною полювати на хижака, досі зберігають у пам'яті той незабутній випадок. Ну що, думали побрехеньки? Аж ні. Було діло. І можу цілком щиро сказати, що таки ходив на тигра. Хоча й виявився він, зрештою, старим матрасом. Але ж про це я дізнався тільки потім.